Можна нескромний вопрос?
Анатолій Федорович, сьогодні, я так розумію, продовжуються вчорашні події.
Да, значить, люди добрі, ви сьогодні стаєте свідками оцих подій, які тут розгортаються коло адміністрації Хорольської районної ради.
Прокоментуйте, будь ласка.
Я від імені всіх тут присутніх хочу сказати, що це явище нас, по суті діла, підтолкнуло до тої ями, коли люди возмущені, коли в них забрали їх майбутнє, робочі місця і майбутнє їхніх дітей. Діло в тому, що, так би мовити, оці так звані хазяїва, які присвоїли, прихватизували завод, який строїлися нашими батьками, дідами, куди ми вкладали в кошти, завод, який гримів, продукція якого була та саме відома не тільки в Україні, а по всьому Союзу. Ось ми прийшли до того, що ми всі споглядаємо. Значить, оця наглота, я так прямо скажу, оці люди, які не мають ні стида, ні совісті, коли завод міняв форму власності, вони оформляли угоду. В угоді конкретно був цілий пакет соціальних зобов'язань, де вони зобов'язувались при зміні форми власності сохраняти робочі місця, заробітну плату, не зменшувати випускаємих вид продукції. Завод виробляв 300 тонн в день і гримів по всьому бившому Радянському Союзу. А ось подивіться, по суті діла, що вони зробили. І я приходжу до думки і думаю, що багато тут з цим согласяться, коли вони зараз роблять по принципу: з ворогом можна помиритися, а конкурента треба тільки знищити. Оці, так би мовити, проросійські нас керівники, ось результат їхньої роботи. Ось подивіться, скільки людей просто вишвернули, викинули за ворота цього підприємства. Ми не можемо мовчати. Значить, я просто пропоную, як депутат міської ради, зараз створити відповідну комісію, куди включити фахівців, людей, які є проводниками відповідної інформації по цьому виробництву, намітити план відповідний, люди нас підтримають і підскажуть в такі факти. Ми це все повинні юридично оформити, бо тільки суд поставить крапку у всій цій катавасії. Ці всі жіночки мають дітей, сім'ї, їх треба кормити. І вони вимушені були сюди прийти, понімаєте, це просто наше горе і наш відчай. Я думаю, що всі ці керівники наші, особливо ці всі керівники, які сидять тут, вони палець о палець не вдарили, щоб розрядити оцю ситуацію і що то зробити, щоб піти на зустріч людям. Ми не можемо допустити, щоб отаке було пограбування. Я вже тут людям казав і ще раз повторюсь, на черзі у нас спиртзавод. Це 100%. Ночі, наскільки от мені було відомо, стали вивозити оборудовання, знищили лінію повністю, яка була призначена для виробництва печення, так чи ні?
Далі вальцовочну сушилку теж знищена була, і там багато-багато речей. І повторюсь, і ще раз кажу, що це все починав робити Гавриленков, наш герой, який, коли мінялася форма власності, він оце розпочинав, а також юрист Букало, який це все оформляв. І ось тепер ми маємо оці наслідки, які ось ми споглядаємо. Я просто призиваю всіх небайдужих підключитися до цього руху, і ми що то будемо робити. У нас просто немає іншого виходу. Ми не будемо осторонь споглядати на ці речі, як мешканці нашого міста. Тому що це, і ще раз кажу, це наше майбутнє, це наш заробіток, це робочі місця, це майбутнє нашим дітям. О. Може, хтось хоче сказати, прошу, підійдіть, поділіться своїми враженнями, тому що ми оцю інформацію виставимо в інтернет, хай люди дивляться. От. Григорич, є бажання? Ну, це саме. Ну, я думаю, що люди вже, так сказати, своє слово сказали. І ось обратіть внимание, ось лозунг. Українським дітям вітчизняне харчування. У нас 80% продукції – це імпорт. Імпорт. Ми вже навіть цибулю, там, часник, це взагалі стидоба. На Україні у нас імпорт таких продуктів. Ну що це таке? А тепер будемо ще покупати закордонне молоко там і ці суміші, і таке інше. Ну це ж стидоба. От. Ми ж не можемо на це бути байдужими і споглядати, як нас граблять на рівному місці.
Наташа, де папа?